Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І знову я присіла поруч біля своєї краси. Буду таку, може, нюхати часом. <laughs> Присіла, і знову в нас буде відео про смаколики. Смаколики, смаколики. Насправді сьогодні не про такий смаколик і не про таке солодке, як минулий раз було відео. Ось, але, в принципі, воно смакує солодким, я б сказала. Хочу сьогодні з вами поділитися однією своєю, тут не так знахідка, так, я думаю, багатьом це буде відомо, досить знайома річ, страва. От, але мені сподобалося, і я от зараз намагаюся так не пропускати можливості зробити це і для себе, для дітей. От, і розкажу, в чому переваги і що ж це саме. Що це таке? По структурі це або коктейль, або смузі, я не знаю, як там правильно з точки зору кулінарної технології, технологічної карти це трактувати. Я то називаю коктейль. Ось, але це є коктейль з листя, не з листя, а стебел селери. Взагалі стебла селери, якщо от залипнути в інстаграмі і прогортати стрічку, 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 і десь щось там навіть вподобати, що стосується харчування, е, різних страв, потім починає логіка, так, алгоритм, точніше, інстаграму чи фейсбуку, чи будь-якої соціальної мережі, де б ми це не вподобали, вона починає підсовувати багато сторінок, пов'язані з їжею, з харчуванням. І от були такі періоди, і є такі періоди, що особливо зараз влітку, <clears throat> коли дуже багато зелені, овочів, фруктів і так далі, підсовує селеру, селеру і її стебла. Так? І от дуже багато інформації, що це таке корисне, корисне, вживайте там, споживайте в сирому вигляді, що це дуже користь для організму. Я почитала трішечки, так, дійсно корисна, дійсно творить гарну поміч організму, там протизапальна, гарна для кишково-шлункового тракту. Але є застереження, знову ж таки, якщо виразки, так, якщо, ну, тобто, треба почитати, не всім підходить або не всім можна там в конкретний якийсь період часу, якщо є певні проблеми з здоров'ям. Але загалом вважається, що є корисна. Я це не роблю щодня, але вирішила зробити час від часу, ну, щотижня точно в мене таке є. І от вирішила показати, бо що тут такого, стебла селери, там, мабуть, кожен знає, як зробити, як приготувати. Але в чому специфіка? Вони ж, якщо от просто брати собі в салат, порізати і їсти, воно досить такої, ну, специфічний має смак, специфічний має запах, що е, якби ось бульба, так, бульбина тої селери, нижня частина, що верхня частина, от вони мають досить такий специфічний смак. Як я би, наприклад, от в салат такого, ну мені воно було би все-таки занадто. А от коктейль я вирішила спробувати, прислухалася до якихось там оцих нутриціологів і так далі, і спробувати собі зробити. І ви знаєте, дуже файно воно зайшло, бо там є такі інгредієнти, які дійсно додають природнього солоду, природних цукрів, і непомітно, що це є там пагони селери в ньому. Якщо навіть не скажеш, можуть відразу там чи діти, чи хтось інший навіть не відгадати, що там є. Ось, і отак дуже перевага в тому, що це сире. Теж, знову ж таки, досить швидко можна зробити. Я роблю це все-таки в блендері, бо я не знаю, чи вручну, ну, вручну навряд чи треба, мабуть, все ж таки якийсь блендер чи комбайн, так, щось таке, що збиває. Різного типу блендер може бути. У мене є одного типу, от, і я там збиваю. Головне помити, порізати все, блендер і все, і вже готове. Тому е, ходімо, покажу, як я це роблю, і покажу, <laughs> так, що виходить в результаті. І знову ж таки скажу зразу, які переваги. Ну, дорослий добре, ми собі можемо зрозуміти, що нам це треба, нам корисно, особливо зараз, коли період от свіжих овочів, фруктів і так далі. Треба вживати, вживати. Але дітям в мене особливо от так є, що їм треба, ну, пояснювати користь цього, доносити, так. А це ось такий варіант, що діти з задоволенням це м, теж споживають, бо воно смакує солодким, знову ж таки, дуже привабливе на вигляд, але головне не казати їм складники, <laughs> як тільки вони взнають, що там в складі, так, ага, ясно, зелені стебла, ні, вже нам не смакує. От, то такі хитрощі, то не треба відразу все розказувати. Тому ходімо готувати зі мною. Консистенцію можна самому собі коригувати чи вирішувати, яку ви хочете. Я люблю, щоб вона була така не надто густа, тому я беру молоко рослинне, яке в мене є, чи кокосове, чи мигдалеве, будь-яке, так, листя, не листя, стебла селери, авокадо, груша, це все помити, почистити. Ось селера, стебла, я її трішечки хіба там такі волокна намагаюся повибирати, але не надто скрупульозно. Щось там вибралось, окей, ні, так лишилося. Е, знову ж таки, консистенція тут уже згідно ваших смаків. На око, так, я, я то все не маю таких пропорцій чітких, беру на око. Додала це молоко, додаю порізані стебла селери. У мене блендер досить потужний, тому я не ріжу надто дрібно. Ось, почистила грушу, звісно, порізала теж досить великими шматками. І авокадо вибрала серединку. А авокадо, до речі, бажано брати м'якеньке для, та взагалі не тільки для коктейлів, для будь-чого. Я намагаюся брати таке, що на ньому пише ready to eat, вже готове до споживання. Ну, або ж можна брати і твердіше, але треба, щоб воно трішечки полежало, бо якщо брати <clears throat> тверде, то навряд чи вдасться його так відділити. Та? І все це все разом з'єднала, і тепер в блендер замішувати до однорідної маси.
Колір може бути насиченіший, зеленіший. Так тут в залежності, яка пропорція складників. Чим менше дати того навіть молока, звісно, буде маса зеленіша. А якщо взагалі без молока, можна, до речі, робити зовсім без будь-якого молока, а лише овочі. Та й загалом тут можна вже, як фантазія працює, які є овочі, додають і огірок, і капусту, так, згідно уподобань і смаків, звісно, кожного. І смакуємо нашим результатом. Тут уже чи на сніданок, чи на вечерю, чи перед вечерею, чи якийсь там підвечірок, а чи просто доповнити свій раціон овочами і клітковиною. Взагалі, якщо так подумати, сісти і з'їсти оцю всю тарілку в неподрібненому вигляді, це, мабуть, заважко, мабуть, що навряд чи справишся з таким об'ємом на раз. А от в вигляді такого коктейлю, так, чи коктейлі, фрузі, смузі і так далі, я думаю, що це смакує досить так приємно і легко, і корисно. Тому так, дякую вам за увагу, чекатиму на ваші відгуки, чи любите таке, чи гонитеся, наприклад, за, от почули щось таке, пропонують вживати, споживати наші нутриціологи, так, і порадники по харчуванню, і все, і ви собі пробуєте. Дуже буде цікаво почути ваші відгуки. А я продовжуватиму далі. Всім смачного і до наступних відео. І па-па!